Багато цікавого сталося останніми днями. В Польщі пройшов другий тур президентських виборів, і новим президентом Польщі став Карол Навроцький. Він набрав п'ятдесят дев'ять відсотків голосів, а його суперник Рафал Тшасковський – сорок дев'ять цілих одна десята відсотка. Впевнений, що в цей момент в деяких країнах світу дивилися на те, що відбувається, з неприхованим подивом. Ну як це стати президентом, набравши всього п'ятдесят дев'ять відсотків голосів? А в Парижі Еммануеля Макрона поставили біля посольства Р Ф. Щоправда, сам він про це був не в курсі. Активісти Грінпіс вкрали з Паризького музею воскову фігуру Макрона, передягнувшись в форму співробітників і сховавши її під ковдру. Воскового Макрона встановили поруч із банером з написом «Україна горить, бізнес триває». Ну а в Росії? А що в Росії? Як сказав би водопровідник, система гнила, тиск падає, все тече, але поки що, на жаль, тримається. Російський суд заборонив порівнювати Путіна з Гітлером. Жорстко і, на мою думку, недалекоглядно. Якщо Путіна з Гітлером порівнювати не можна, то порівнювати Гітлера з Путіним заборонити не подумали. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ті та інші новини, зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим обов'язково підтримайте це відео вподобайкою і коментарем і підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберегти психічне здоров'я в наш непростий час. Спасибі вам за це. Ну що ж, переговори Росії та України в Туреччині мали стати головною новиною останніх днів, але давайте відверто, мало хто очікував, що вони приведуть до якогось прориву. Нарешті так і сталося. Єдине, про що вдалося домовитися, це про обмін полоненими, включно з тяжко пораненими і військовослужбовцями віці вісімнадцять-двадцять п'ять років та повернення тіл загиблих. Росія відмовилася від перемир'я і від зустрічі Володимира Зеленського з Владимиром Путіним. А ще під час другого раунду переговорів Київ передав Москві список дітей, яких було незаконно вивезено до Росії. Вимогу української сторони Владимир Мединський прокоментував так. Цитата мови оригіналу. Не устраивайте шоу для сердобольных, бездетных европейских старушек. Кінець цитати. От зрозуміло, що в керівника російської делегації є складнощі з емпатією. Можливо, це пов'язано з наявністю в нього додаткової хромосоми. А ще мені здалися цікавими обличчя російської делегації. В першому раунді переговорів вони були розслаблені і не приховували єхидну посмішку. Цього разу їхні обличчя були напружені. Можливо, перед самим початком переговорів українська делегація поставила, ну, лише таке коротке запитання: як долетіли? І після цього російської делегації перед очима знову промайнули кадри з дня військово-транспортної авіації Росії, які завдяки Службі безпеки України, напевне, тепер перейменують на День пам'яті про військово-транспортну авіацію Р Ф. Про це вже багато було сказано, тому давайте коротко. першого червня в Росії на аеродромах дальньої авіації сталося безліч хлопків, хоча, судячи з їхньої кількості, хлопки перейшли в оплески.
Все розгорталося як у фільмі. В рамках операції «Павутина» було завдано ударів по п'яти військових аеродромах в кількох російських регіонах. Цю операцію готували понад півтора року, і результатом стало знищення великої кількості російських стратегічних літаків. За різними оцінками, російської армії було завдано збитків від двох до семи мільярдів доларів. Багато експертів вважають, що операція «Павутина» увійде в підручники історії, в підручники з військової справи. Ну і, звісно, її вже назвали Перл-Гарбором і привітанням з днем народження Євгенія Пригожина. Думаю, до речі, що Володимир Путін, коли дізнався про те, що трапилося, кричав саме словами Пригожина: «Шойгу, Герасимов, где самолёты?» Водночас операція була вкрай складною з точки зору логістики. Спочатку ес бе у закинули в Росію еф пі ві-дрони, потім там з'явилися мобільні дерев'яні будиночки, замасковані під звичайні побутівки. Будиночки сховали в вантажівках, у потрібний момент дахи будиночків е- відкрилися дистанційно, з них вилетіли дрони і полетіли вирішувати поставлені завдання. Таким чином було вражено цілі за тисячі кілометрів від України. Загалом, якщо, знаєте, раніше, коли водіїв вантажівок називали далекобійниками, ну це здавалося трохи дивним, то тепер назва далекобійник чітко передає суть. Найкраще те, що відбувається, описав випадковий російський перехожий.
Вот. Там дым черный канителится. Видишь, черный там раньше зашел, а сейчас вон облако пошло какое-то серое. Ага. Вот дела. Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела. Ё-моё, до чего техника дошла. А нахуя мы работаем за рулем-то? Лучше он коптером управляй, на грузовик и все. О! О! А, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то с автомата очередь. О, все дела. Оказывается, оказывается. Во. Менты промазали. Он опять туда полетел, в эту гущу. Вот еще один. Вот он еще один.
От, знаєте, я думаю, що на екстреній нараді Путіна саме цю фразу виголошував і міністр оборони Росії, і глава еф ес бе, і глава слідчого комітету ер еф. Треба визнати, що деякі російські громадяни намагалися перешкодити операції. Судячи з усього, це ті, в кого вдома є телевізор і хто ранок на роботі починає з фрази «А ви вчора смотрели Соловйов Live?». Небайдужі громадяни розгорнули мобільну систему П П О під назвою «Що є під рукою» і намагалися збити дрони камінням. Рідкісний випадок демонстрації еволюційного процесу. Тільки тут мавпа взяла в руки не палицю, а камінь і перетворилася не на людину, а на систему П П О. Варто зауважити, що реальна система П П О на аеродромах зі своїм завданням не впоралася, а може, їх було недостатньо, хто зна. Тим більше, що днями Владимир Путін подарував Північній Кореї систему П П О «Панцир». От що тут сказати, Росія – щедра душа.
Важливо розуміти, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два, які були вражені на аеродромах, вже давно зняті з виробництва. І нові такі літаки Росія виробляти не може. Чи то в креслення оселедець загорнули, чи то старі гайки не підходять до нової різьби. Загалом будь-який істотно пошкоджений такий літак вже не відновити. А замінити їх нема чим. Ну, хіба що можна закріпити ракети на бойових російських ослах і навчити їх літати. Чому ні? В мережі вже з'явилася пропозиція, як варто допрацювати російські літаки дальньої авіації, що залишилося, щоб захистити їх від дронів. Ось, будь ласка, літак з мангалом. Чому ні? По-моєму, непогане конструкторське рішення. І його точно зможуть реалізувати в Росії. Тут особливо думати не треба. Як на операцію «Павутина» відреагували в Росії? Ну, насправді, як завжди. Головні російські телеканали в підсумкових новинах, випусках новин в неділю присвятили всього по сорок секунд ефірного часу атаці українських безпілотників на військові аеродроми. На той момент, коли записую це відео, зберігає мовчання і Владимир Путін. Але знайшлися в Р Ф ті, хто прокоментував те, що трапилося. Геннадій Зюганов заявив таке, цитата мовою оригіналу. Особенно цинично преступление бандеровцев выглядит в такой светлый праздник, как сегодня, Международный день защиты детей. Кінець цитати. Ого, о, господи, це фото головного комуніста Росії більше схоже на постер нового сезону «Ходячих мерців». Відреагував на операцію «Павутина» і російський дегенерал Андрій Гурульов.
Ведь стратегическая авиация — это часть нашей ядерной триады. То есть били-то не просто по самолету, а били именно по самолету носителя специального спецбоеприпаса. А точнее ракеты Х пятьдесят пять, которые шестнадцать штук грузится, Ту девяносто пять, и он пошел. И пол Америки может спокойно снести один самолет. Вот, вот в чем дело-то. Теперь, внимание, вопрос. Кто головой отвечает за ядерную триаду? Вот кто? Правильно, значит, генеральный штаб. Генеральный штаб отвечает за ядерную триаду, наверное. Вы знаете, самое что страшное, мне вот очень бы хотелось, чтобы это не прошло мимо, чтобы за это понесли ответственность. Не стрелочник, как, как, как там, типа командир авиабазы, который там плохо типа охранял себя. А это же проблема-то системная получилась. И мало того, там не просто кого-то с должности снять, а за это надо ответить по уголовному кодексу за, за нанесение сумасшедшего ущерба нашей стране.
А ще Гурульов закликав зносити бошки всім російським спецслужбам, бо те, що сталося, це провал в охороні аеродромів і провал спецслужб. Ну, таке, на мою думку, щоб зносити голову, вони для початку мають бути, правильно? А якщо замість голови бошка, то і зносити нема чого, не допоможе. А ось Владимир Соловйов закликав розстрілювати російських солдатів-строковиків, які знімали відео під час атак на аеродроми.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Который просто сейчас работает в интересах врага. Нельзя. У нас же законы не позволяют. Мы же гуманисты. Нам даже его пожурить нельзя. Ну, конечно, ну, ну что вы. Хотя в армии он не имеет права, правильно, чтобы у него был телефон. Но это же нельзя. У всех же все равно есть. Хотя он понимает, что есть ответственность. Какая ответственность? Дисциплинарная? По какой статье он может пройти?
Слухайте, йому реально вже потрібна психіатрична допомога. Владимир Соловйов в будь-якій ситуації вважає, що обов'язково когось потрібно розстріляти. Мені здається, що от якщо йому, наприклад, бабуся якась на ринку продасть цибулину, яка йому ну, не сподобається, він її теж, ну, цю бабулю до стінки поставить. А ще, звичайно, він офігенний маніпулятор. Він голосно кричить, що е, розправитися треба із строковиком, який просто виклав в інтернет відео, але нічого не сказав про товаришів з Міністерства оборони Росії, які на третій рік війни не зміцнили аеродроми. Ні слова про спецслужби Російської Федерації, які все розтринькали, а розстріляти потрібно строковика. Нічого не буде і керівникам телеканалу та сайту «Царьград», які за день до операції з безпілотниками детально розповіли, в якій кількості і на яких аеродромах розташовується стратегічна авіація Р Ф. Розумнички які, правда ж? Що цікаво, після того, що сталося, статтю з сайту видалили, чи видалили тих, хто її там розмістив, поки невідомо. Але особливо красномовними, звісно ж, були зет-воєнкори і зет-патріоти. Ось, будь ласка, російський зет-патріот простими і дохідливими словами доповідає Путіну про стан справ на полігонах стратегічної авіації Р Ф.
первое июня за детвору, и тут тебе, она. Владимир Владимирович, докладываю обстановку голосом. Ебаный в рот. Наши стратегии, девяносто пятые, двадцать вторые. Это к тому, что завтра будут политические переговоры. Я так чувствую, что они вам вкручивают в ухо. Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот. Нам дали сегодня за щеку в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, в рот им дали, потому что мы не работаем. У нас есть приборы, которые каждую фуру должны проверять. Но у нас они заезжают. К нам зашла эта черная чума, чтобы, сука, всю Россию в рот. Каждый день у нас погибает, сука, по одному полку. Скорее всего, так. Наши потери несоизмеримы ни с чем. Мы, сука, воюем четвертый год. В правительстве, да им по Владимир Владимирович, у Мишустина друг Алиев. Рядом с Белым домом Азербайджанский банк. Они открыто начали помогать Украине.
Знаєте, це той випадок, коли довелося запікати більшу частину слів, але висновки для Владимира Путіна, звісно, не втішні. Але давайте відверто слухати таке, це прям задоволення. Сам Путін, повторюся, поки ніяк не прокоментував події на російських аеродромах. Наступного дня після удару по стратегічній авіації Росії в графіку Путіна природно були важливіші справи. На зустріч з ним прийшла жінка в стилі гжель.
И вот поэтому, Владимир Владимирович, инспекция сейчас прошла. Да, регионы начали что-то внедрять, но очень важно сохранить вот это внимание, да, эту координацию, это сопровождение, обучение. И я очень прошу вашего решения преобразовать Всероссийскую инспекцию, которую вы поручили провести, во Всероссийскую службу помощи семье.
От знаєте, таке відчуття, що це відео створював штучний інтелект, і запит був «Згенеруй найдивнішу зустріч в кабінеті Путіна». Наступним має стати відео «Путін і мужик під хохломою». Чому ні? Поговоримо і про інші новини. Анфіса Чехова, в минулому ведуча програми «Секс» з Анфісою Чеховою, тепер проводить реаліті «Політика» з Анфісою Чеховою. Вона запропонувала ввести обов'язковий перегляд турецьких серіалів для російських чоловіків. На її думку, такі серіали нібито здатні зробити з російських чоловіків справжніх чоловіків.
Как
Нет ответа.
Вы видели счастливых кавказских женщин?
обратно сделать мужчин мужественными?
Ну, во-первых, можно обязать мужчин э, просматривать турецкие сериалы, российских.
Я умру.
Чего? Я,
На раб-
Я умру.
я, я не
А, а что? А женщины тоже много чего их пытаются обязать делать.
Я пробовал, простите.
А, ну, по крайней мере, как учебное пособие. А чего такого? Потерпите, научитесь ухаживать.
Тут, як на мене, прекрасно все. І турецький серіал російський, і потерпіте. А ще тут на обличчя конфлікт інтересів. Нагадаю, зовсім недавно в Росії хотіли заборонити турецькі серіали, бо вони, на думку Віталія Мілонова, заважають піднімати в Росії народжуваність. І ось тепер виходить замкнуте коло. Якщо дозволити турецькі серіали в Р Ф, чоловіки в Р Ф стануть справжніми, але впаде народжуваність. А якщо заборонити, то справжніми чоловіками в Росії ніхто не стане, але зате народжуваність поповзе вгору. Цікаво, як? Ні, я думаю, що це повна маячня, але, напевно, саме тому її по телевізору в Росії і показують. Цікаву пропозицію в рамках взаємодії статей в Росії озвучила і Ксенія Собчак. Вона висловила думку, хоча і про це ніхто не просив, що чоловікам в Росії потрібно законодавчо заборонити одружуватися до тридцяти років.
Я считаю, что мужчина до тридцати лет, в принципе, законодательно нужно запрещать жениться. Ну, просто потому что мужчина до тридцати лет, он еще мальчик, он, в принципе, не готов к отношениям. Но это на мой взгляд.
От знаєте, дивно, що Ксенію Анатоліївну досі не заарештували. Це ж серйозний удар по демографічній ситуації в Росії. Хоча хто і заарештує, з іншого боку, коли в неї спеціальні стосунки з Владимиром Путіним по лінії батька. А ще, звісно, вкотре вражає, що для того, щоб вирішити якесь питання, потрібно обов'язково щось заборонити. По-іншому в них не виходить. Але можна погодитися з Ксенією Собчак, що іноді представниці прекрасної половини людства в Росії дорослішають раніше, ніж чоловіки. Ось, будь ласка, в Татарстані одинадцятирічна школярка звернулася до лікарів по допомогу через залежність від куріння. Дівчинка стала наймолодшим пацієнтом в регіоні з подібною проблемою, але треба віддати належне дитині. Серйозно. Вона в свої одинадцять років усвідомила, що куріння – це згубна звичка, і зрозуміла, що в неї залежність. Мабуть, про цю новину дізналися і в МОЗ Росії, бо тепер МОЗ Р Ф планує перевіряти репродуктивне здоров'я з шести років. Міністр охорони здоров'я Р Ф Михаїл Мурашко заявив про введення профілактичних медоглядів для оцінки репродуктивного здоров'я дітей. Наказ набуде чинності з першого вересня двадцять п'ятого року і торкнеться всіх дитячих медичних установ.
Ну, в принципі, є в цьому логіка, погодьтеся. Якщо в одинадцять років в Росії діти кидають палити, то, звісно, краще все перевіряти, ну, у віці шести років. А то, хто знає, може, з таким життям в Росії дитина і в вісім вже в рознос піде. А ще, я думаю, росіян почнуть перевіряти на зайву вагу, тому що це теж дуже важливо для економіки Росії. В Держдумі заявили, що товсті росіяни вбивають російську економіку. Не вторгнення в Україну, не санкції, не мудрі керівники, а саме жителі Росії з зайвою вагою. Так заявила депутат Держдуми Ірина Філатова. За її словами, сьогодні тих, хто має надмірну вагу, в Росії понад шістдесят відсотків. Крім того, за останні п'ятнадцять років в Росії стало більше хворих на цукровий діабет першого і другого типів. Щоправда, Ірина Філатова поки що не запропонувала жодних конкретних рішень, що будуть робити з росіянами, які страждають на зайву вагу. І ні, ця проблема дійсно існує в світі. Зайва вага викликає діабет, підвищує ризик серцево-судинних захворювань, але ж ми зараз говоримо про Росію, правильно? Тому варто очікувати незвичайних рішень. Ну, наприклад, примусове знежирення жителів Росії. Або вони можуть ввести податок на зайву вагу. І в податкову в Росії потрібно буде ходити щодня і зважуватися там. І не дай Боже, ти добре поснідав. На обід грошей після сплати податку може не залишитися. А може просто ухвалять закон, що жителям Росії заборонено мати зайву вагу. І за порушення цього закону буде кримінальне переслідування. І ось так заходить в камеру новий ув'язнений, вечір в хату. А за що тебе к нам? Та я котлетку на ніч съел. Але найімовірніше вчинять простіше. Страдаєш на ожиріння першого ступеня – на С В О. На ожиріння другого ступеня видають корсет і теж на С В О. Ну якщо в тебе ожиріння третього ступеня, то ти продовольчий резерв Росії. Напевно, саме після новини про економіку і ожиріння в Росії було прийнято креативне рішення. В Тюмені почнуть будувати квартири без кухні. Тюменські забудовники вважають, що людям дедалі менше подобається готувати самостійно, і взагалі кухня – це місце, де жінка обслуговує чоловіка. Вони пропонують жителям орендувати студію в будинку, якщо їм захочеться щось приготувати, або орендувати студію з офіціантами і шеф-кухарями, наприклад, для вечері у великій компанії. Красиво, звичайно, все описали, але за фактом, от мені здається, що в Тюмені придумали знову, придумали комуналки. Але зате це в загальній концепції зворотньої еволюції Росії. Але давайте повернемося до медицини. В Росію через дефіцит західних ліків почнуть возити небезпечні препарати з К Н Д Р. Північно-корейська компанія отримала реєстрацію в Росії для експорту медичних препаратів. Що цікаво, раніше препарати цієї компанії були заборонені навіть у В'єтнамі через високий вміст токсичних речовин. Там в великій кількості було виявлено ртуть і свинець. Але Росія країна невибаглива. Тим паче, що в середні віки ртуттю і свинцем лікували венеричні захворювання, правильно, паразитарні інфекції та шкірні захворювання. А ще депресію, навіть меланхолію. Отже, все нормально, це ліки. Від новин медицини переходимо до новин культури. Мін- Міністерство культури Р Ф опублікувало контракт на реставрацію мавзолею, який у проєкті названо «Мавзолей Леніна Владимира Ілліча і Сталіна Іосифа Віссаріонича». Ну, віршик вийшов. В зв'язку з тим, що останнім часом Сталіну знову стали встановлювати в Росії пам'ятники, не здивуюся, якщо його виколупують з-під кремлівської стіни і покладуть мавзолей поруч з Леніним. Ну, щоб тому нудно не було. Утім, хто знає, може це ну, друге місце готують для когось іншого. Що ви про це думаєте? Напишіть про це в коментарях.
Ну а мені залишилося додати, підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.